Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, всіх вітаю! Сьогодні я би хотів порушити з вами тему строгості у монашому житті, але в такому історично-богословському аспекті. Що мене до того спонукало? Десь тиждень тому назад я опублікував статистику монастирів Львівської архієпархії, яка показує тенденції, що відбувалися і відбуваються у монашестві нашої архієпархії, а оскільки монашество Львівської архієпархії – це чи не 90% усього монашества УГКЦ в Україні, саме тому я вирішив поглянути на коментарі слушні людей, які читали цю статистику. І серед багатьох питань слушних, які я ще буду заторкувати у моїх прямих ефірах, дуже багато писали про строгість. Строгість у монашому житті, мотивуючи це тим, що немає покликань до монастирів, немає сильних монастирів, немає майбутнього монастирів, тому що немає строгості у монастирях. Я спробував переосмислити цю тему і дати відповідь. Звичайно, що серед коментаторів, які писали такого роду дописи, мабуть, є люди з добрим наміром, які мають вже життєвий досвід і свій погляд на життя. Думаю, що не бракувало тих, які просто повторювали якусь свою форму ненависті чи недолюбленості до монашого життя, але в будь-якому випадку тема строгості в монашому житті заслуговує на те, щоб про неї говорити. Я тут підготувався собі спеціально і спробую вам коротко викласти, щоб не затягувати довго, бо довгі лекції не слухаються. Отож, давайте вийдемо ось з чого. Найперше, коли виникла строгість як ідеал монашества?
Бо, по суті, ще на початку минулого століття в уставах монастирських як Східної, так і Західної церкви, а також і до сих пір, говориться про те, що строгість є чи не найголовнішою з ознак монашого життя. Під строгістю розуміє кожен своє. Хтось аскетизм в мові, хтось аскетизм в одязі, хтось аскетизм, не знаю, від сучасних благ цивілізації тощо. Наприклад, я говорю з вами через інтернет, використовую сучасну технологію, і відразу хтось мене може оскаржити в тому, що я також порушую аскетизм монаший, використовуючи сучасні засоби комунікації. Хтось буде мене підтримувати, з того зароджується дискусія не потрібна тощо. Але я зараз хочу говорити до тих, які хочуть пізнати істину. Як ви знаєте, до 313 року християнство було переслідувано на рівні офіційному в Римській імперії. Що стається в 313 році? Імператор Константин видає так званий Міланський чи Медіолянський едикт, який дозволяє християнам свобідно сповідувати віру. Їм заборонено переслідувати. Вони мають можливість навчати в навчальних закладах імперії і навіть очолювати певні посади у інституціях імперії. Ну і це, очевидно, спричинило неабияке заворушення всередині церкви. Зрештою, була одна сторона прихильників церковних, це є миряни, єпископи, духовенство, які вважали, що церква має бути завжди переслідуваною, інакше вона ніколи не буде Христовою церквою. І тому вони були категорично проти всіляких зв'язків з світською владою, включно з імператорським двором. А з іншої сторони, треба зрозуміти, що в той час в імператорському дворі протягом 3 століть зробилися певні зрушення, і люди, які там працювали, були також добрими християнами. В літургійному календарі ми маємо дуже багато святих стратегосів, тобто військових, а це були люди імперії. І вони також знутра змінювали структуру імперії. І вони також хотіли жити християнським життям, а не було їхньою виною те, що вони були при владі. Але тоді вважалося так.
до 313 чи 325 року. Це ми зауважуємо в літературі, що святими людьми, якщо апостол Павло вважає таких всіх християн, пишучи листи, каже, святим, що в Коринті привіт, то у часи переслідувань святими вважали тільки мучеників і на їхніх могилах будували церкви. Коли доба мучеництва минула, мається на увазі загально, тоді постало питання, а що тепер буде ідеалом святості? І сказали, що монашество. Саме тоді люди почали втікати у пустиню, зокрема Антоній Пустельник, не як форму, скажімо, відірвання себе від світу, як форму проклинання того світу, а як форму служіння світу молитвою і відреченням. І тоді монашество почало називатися білим мучеництвом. Я вам наведу цитату святого Єроніма з одного його листів. Каже Єронім: і тоді, коли закінчилося мучеництво крові, з'явилося мучеництво духа, самітництво, аскетизм, піст, мовчання. Першим таким монахом офіційним вважається святий Антоній Великий. Він народився у 251 році і помер у 356 році, тобто чоловік прожив майже 100 років. Саме його вважається отцем чернецтва. Що він зробив? Він був з багатої родини, але проходивши раз попри церкву чи попри богослуження якесь, він почув: піди, продай все, що маєш, йди за мною, і він втік в пустелю єгипетську, і там на самоті боровся з демонічними спокусами. Чому полягала його суворість життя? Перше, він відмовлявся від їжі, пиття, а також сну. Друге, він жив в печері і спав на голому камені. Третє, він цілковито вирішив підпорядкуватися волі Божій. Зацитую вам його вислів. Візьми на себе постійний хрест і знайдеш світло.
Коли Василій Великий став секретарем єпископа, а потім сам єпископом, управителем єпархії, пригадую, Василій Великий народився в 330 році, помер в 379-му, не доживши до 50 років буквально кілька днів. Він обходив всі пустельницькі оселі, але себе там не побачив. І він вирішив організувати спільнотове монаше життя. І саме він прагнув суворого життя, строгого, але воно мало бути у спільноті. Чому? Тому що немає більших випробувань, ніж жити у спільноті. І немає більшої благодаті за життя у спільноті. І друге, він хотів підпорядкувати монашеству саме послух, праці спільній, молитві спільній і братерству. В одних він написав, після себе він залишив устави, два так звані правила, короткі і довгі. І в одних з тих правил він пише таке: немає користі від усамітнення, якщо ти не зростаєш у любові. Ця фраза святого Василія Великого показує наступне, що коли говорити про аскетизм, а це є відречення від сну, харчів, пиття, іншими словами, весь аскетизм повинен бути підпорядкований остаточній цілі – любові до Бога і ближнього. І коли ти хочеш подивитися, чи твій аскетизм є правдивий, подивися на остаточну ціль, чи він змінює тебе по відношенню до Бога і ближнього. Далі надходить середні віки. Середні віки, про них написано дуже багато. У радянській ідеології дуже багато говорилося про середній вік як темний, та й зрештою і на Заході філософії також це говорилося. Проте тоді ми маємо просто розвиток різносторонніх рухів, в тому числі в монашестві. Середні віки знали про упадок монашества, навіть існує література патристична на тему декаденсу, тобто упадку монашої дисципліни в середніх віках. Спробую вам коротко описати про той декаденс і в чому він полягав, і які були його реакції на нього. Перше, ну давайте візьмемо Західну Європу. Найкраще вона це демонструє.
Це десь 7-8 століття, тобто багато монастирів спільнотові були вже феодальними структурами. Пояснюю чому. Тому що спільнота, будь-яка монаша, щоб функціонувати, повинна була мати приміщення, повинна була мати землю, повинна була мати якісь угіддя, з яких могла сама жити, робити соціальні проекти, ну і закладати нові монастирі. Але вони не могли того робити, бо вони походили з різних сфер, а тоді землею переважно володіли хто? Феодали. Вони засновували монастирі і були так званими ктиторами і князями, а монахи, по суті, були слугами і чиновниками. І ця ситуація, вона затрималася дуже і дуже довго. У нас у Галичині, думаю, до 18 століття ми маємо ого-го, які згадки, якщо не далі. І тоді почалися ще інші такі негативні тенденції в монашому середовищі. Найперше – лінивство. З чого воно виникало? Не з того, що монахи не хотіли працювати, але з того, що вони бачили, що їхня праця не йде на користь суспільства, не йде на користь братії, що користь їхньої праці йде тільки виключно на службу ктиторам, а ктитори досить часто з тих монахів знущалися. Є такий один випадок про навіть з васильянських монастирів, хроніка, де говориться, що на Різдво монахи приготовили собі вечерю гарну, богослуження, а приїхали ктитори і це все з'їли, а частину решта забрали, і монахи залишилися голодними. Друге, почався формалізм у літургії, ну і почалися зловживання різного характеру, чи владою, чи іншими речами. Далі було 9-10 століття, то був так званий Каролінський ренесанс. Була спроба тоді зреформувати монастирі, але лише частково. Тобто, бо часто монастирі передавалися родинами феодальними у спадок. Тато передав синові, син передав ще комусь. Ну і від характеру тих феодалів чи князів залежав і сам монастир. Я знайшов такого одного англосаксонського автора хроніки, який вів такі так звані аналес X століття. Він має таку фразу, каже про тих феодалів, які потім, ніби робили себе ігуменами монастирів. Каже, вони більше бояться ранішнього підйому, ніж Божого суду. Іншими словами, ранішньої молитви. І відповідь на цей упадок монастирів стала так звана Клюнійська реформа, що мала місце в X столітті. Центром тієї реформи був монастир в Клюні, заснований в 910 році. Як та реформа була здійснена? Там її не здійснювали великі проєктанти. Монахи вирішили упорядкувати кілька речей. Перше, зробили акцент на літургії, що головною частиною їхнього дня, їхнього життя – це є літургія. Тому вони дбали і про спів, і про красу, і про церкву, про одяг священичий, про проповідь. Тобто літургія була найвищим ідеалом. Друге – це покаяння, тобто сповідь. Третє – це є дисципліна. І вперше тоді вони уклали такий свій устав і старалися суворо притримуватися, причому всі, незалежно від статусу. І їм вдалося це зробити. І їм вдалося це зробити. Треба сказати, що в великих орденах, таких як венедиктинці, картуз'янці, також є присутня строгість. Наприклад, Венедикт Нурсійський народився в 480 році. Він, по суті, у своїх творах заклав ідеї монашества. Пам'ятаєте вислів «ора et labora», де коли можна його знайти на церквах наших львівських, що означає «молись і працюй», а це є слова, по суті, найкоротший устав, який тільки є. Автором цього уставу є святий Венедикт. Але що святий Венедикт каже у своєму уставі? Не будь занадто строгим, але будь послідовним. Тобто устав Венедикта, він вже був збалансованим. Молитва, праця, читання. Ось саме цей поділ дня, який студити сьогодні, скажімо, намагаються користуватися ним: 8 годин праці, 8 годин відпочинку, 8 годин молитви, це було запроваджено саме святим Венедиктом. Він був великим знавцем людської природи.
Друге, це були картузіанці. Здається, що це чи не найстрогіший чин у Західній церкві, як на мене. Його заснував Бруно Кельнський в XI столітті. На чому полягала строгість цього чину? Перше, це є постійне мовчання. Вони не говорили. Сьогодні біля Кракова є монастир Камедулів. Ось там так само існує такий порядок. Вони спільне тільки мали літургію і все. А решта жили в окремих таких келіях, як будиночках, де кожен мав і місце праці, місце молитви, і місце відпочинку. І все життя картузіанців базувалося на вислові святому Бруно, який сказав таке: «Тиша – це мова неба». Тому за устав свій він узяв тишу. Тиша в монастирі. Далі ми маємо ХХ століття. Знов почалося повернення до радикалізму. З'явилися монахи-трапісти, про які я вам згадував. Це є відгалуження від іншого чину цистерціанців. В їхньому уставі записано так: мовчання – це зброя проти диявола. І тому вони мовчать. Стараються ціле життя провести так, щоб мовчати. Так, вони працюють, вони трудяться, вони моляться, хіба під час молитви говорять. Але вони мовчать, стараються уникати всіх контактів, вони навіть мають свою мову жестів. Я був в такому монастирі. Щоб багато не говорити, бо слово за словом і можна дійти до різного. Давайте спробуємо подивитися, які є позитивні наслідки тієї строгості. Ну, перше, позитив – це строгість формує волю, як би не було. Чому? Бо формування волі здійснюється через самодисципліну, так, послух, ну і витривалість. Другий позитив – строгість очищує серце. Як би не було, через піст, мовчання, працю відсікаються всі пристрасті. Третій позитив – це є свідчення для світу. Згодіться, що радикальне наслідування Ісуса Христа завжди є пророчим знаком, який спонукає інших задуматися. Дальше. Позитивом є те, що строгість породжує святих. Наприклад, святий Шарбель Або маємо інших святих пустельників, які строгістю своєю здобули небо. Ну і психологічне зцілення. Дехто витрачає великі гроші на психологів, хоча без того, що він сам собі допоміг, не буде толку. Строгість зцілює людину психологічно. Тобто для деяких характерів порядок такий, систематичність, дає свободу. Бо якщо вони погружаються в хаос, вони життя вважають страченим. Тому попробуйте створити собі розпорядок дня. Можете не дотримуватися його, коли вам не вдасться, але старайтеся дотримуватися, принаймні мати його написаним. І хоч трошки його дорівнювати. Побачите, як зміниться власне життя духовне ваше. Ну, але як і в кожного, скажімо, і строгості є певні і небезпеки тієї строгості. Передовсім небезпеки строгості походить з того, що коли строгість складеться як абсолют монашества, найвища його чеснота, тоді це є дуже велика небезпека. Найвища чеснота монашества – це є наслідування Ісуса Христа. Що породжує ось така строгість як найвищий абсолют? Перше – це формалізм. Тобто зовнішній ригоризм, виконування всього без внутрішньої глибини. Друге – гордий аскетизм. То люди такі, які є строгі, і ще їм то все вдається, бачать інших, які не можуть так робити, а вони є абсолютно строгі, всередині ходять досить часто з такою думкою, яку не говорять іншим: я святіший, бо я строгіший. І це в монастирях панує. Третє – це є емоційне вигорання. Що провокувала надмірна строгість у монастирях? Що деякі монахи, які не витримували, просто старалися виїжджати з монастиря або падали в депресію. Чому? Тому що в тому монастирі найвищою формою була не любов до Бога і до ближнього, а строгість. І згодом такі монастирі розпадалися. Наступне – відсутність милосердя. Досить часто, причому як настоятелі, настоятельки, так і монахи, які сповідували строгість як абсолютну чесноту монашества, доводили себе і інших до психічних хворіб.
Жорстокість їх ламала. Ну і втеча від любові. Суворість досить часто замінювала стосунки з Богом. Я тут собі цитати дві знайшов Папи Франциска. Монашество без радості – це не Євангеліє, а тінь. І митрополита Андрея. Не всяка суворість є чеснотою, особливо коли серце горде, а воля не слухає любові. А воля не слухає любові. Давайте спробуємо зробити собі висновки. Ото суворість, коли вона є даром в монастирях. Перше, коли веде до глибини любові і наслідування Ісуса Христа споглядання. Друге, формує правдиву свободу в Христі. Ну і третє, стає пророчим знаком у світі спокус. Але коли вона стає пасткою, коли строгість віддаляє від любові, коли любов замінюється строгістю. Друге, вона є пасткою, коли створює ілюзію, що вона є ідеєю досконалості. Строгість. І третє, пастка. Досить часто така абсолютизація строгості провадить до того, що живу віру замінюється зовнішньою формою. Це такі роздуми, вибачте, якщо задовгі, але я так старався до півгодини розповісти. Це мої роздуми, рахуйте, катехеза чи лекція, а одночасно відповідь на коментарі, яких було найбільше про те, що нема монашества, бо нема строгості. Усім дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!